Доброго ранку, сонечко ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на ознайомленні з природою. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що про воду треба знати, щоб її не розтрачати. Послухайте, будь ласка, загадку і здогадайтеся, про що буде йти мова. Що сховано в мене ось тут, під серветкою. У мене є для вас підказка. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходячи із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки. Що, дітки, щоб мандрувати? Я беру у руки глобус. Так, пам'ятаєте, що таке глобус? Глобус – це макет нашої землі, нашої планети. Модель така дуже зменшена у розмірі, в багато-багато разів. Чому на глобусі стільки кольорів, як ви гадаєте? Так, бо тут зображено країни, материки, гори, ліси. Але найбільше якого кольору? Блакитного. А чому? Що означає блакитний колір на глобусі? Більшу частину нашої планети вкриває вода. Це водойми. А які саме водойми можемо тут помітити? Найбільші, так, це океани та є трошки менші, ось бачите зображення, так, синього кольору ось тут. Це моря. А скажіть, лише тільки моря і океани мають воду? Як ви думаєте? Та ріки, так, наприклад. А де ще можна зустріти воду? Існують водойми природні та штучні. Природні водойми – це ті, що е, утворилися у природі. Це джерело та ріки, болота, озера, Моря та океани. Це все природні водойми. Водойми, які люди утворили самі, штучні водойми. Це штучні озера, дамби, є навіть штучні моря, канали, які допомагають орошувати землю. Але іще воду ми можемо отримати за допомогою різних природних явищ. Яких саме? Спробуйте відгадати загадку та дізнаєтеся, про які природні явища йде мова. Мене просять, на мене чекають. Як з'являюсь, всі ховатись починають. Так, це дощик. На дворі горою, а в будинку водою. Що це, діти? Це сніг. Росте вниз головою, не в літню пору, а зимою. І тільки сонечко зігріє, вона заплаче й швидко гине. Це бурулька. Не дід, а сивий, не спить, а стелиться. Вкриває землю й океан, а ну а звуть його Туман. На небі плавала конем, на землю випала дощем. Що це таке? Хмарка, так. А ще в якому вигляді може прийти до нас водичка? Ну, ще, наприклад, у вигляді граду і багато у деяких інших своїх проявах. Вода може перебувати у різних станах. В яких саме? Чи знаєте ви? У рідкому, у твердому та газоподібному. І щоб це побачити і зрозуміти, ми з вами зараз проведемо декілька дослідів. Для цього нам потрібна склянка з водою та порожня склянка. Ось у склянці моїй налита водичка. Подивіться, вона чиста, прозора вода. І зараз я її спробую перелити в іншу склянку.
Що відбувається з водою? Вона ллється, бо це рідина. Вода має рідкий стан, тому вона може переливатися. Вода може бути в твердому стані. Як це? Якщо взяти воду та заморозити її, то ми отримаємо лід. Вода перетворюється на лід. Вона має ось такий твердий стан. Але якщо лід потрапляє в тепле середовище, він починає танути і знову перетворюється на рідину. Ще вода може бути у вигляді снігу. Це теж твердий стан, але тут кожна краплинка води замерзає окремо, в сніжинку перетворюється, тому ось в такому вигляді твердому може бути теж вода. А ще вода може бути і в газоподібному стані. І зараз я вам це продемонструю. Зараз ми давайте з вами поговоримо про те, які властивості має вода. Чи має вода запах? Як ви думаєте, візьміть, понюхайте водичку. Якщо це дуже чиста вода, то запаху вона майже не має. Чи має вода смак? Теж ні. Але якщо її підсолодити або е, посолити, або е, туди якоїсь кислоти додати, то ми зразу відчуємо е, смак цієї водички, так? Але в чистому вигляді вона смаку не має. Чи має вона якесь забарвлення? Вона теж не має кольору, і це ми можемо перевірити, якщо подивимося через воду на будь-який малюнок, чи картину, чи ілюстрацію. Покладіть під свою склянку з водою якийсь малюнок, от у мене тут лимончики, так, і подивіться. Ми бачимо через склянку з водою ось той самий малюнок, так? Вона просвічується, вона прозора, ця водичка. І ми можемо бачити малюнок. Крім того, що у воді розчиняється цукор, сіль, тобто ми можемо щось розчинити і отримати інший смак води, ми можемо отримати і інший колір. Так? Якщо на, у воду додати фарбу, вона стане того ж кольору, яку ми додавали фарбу. Якщо додати щось інше, от, наприклад, зараз я трошки додам кави, і подивимося, що відбудеться з водою, чи змінить вона колір.
Дивіться, кава розчиняється і водичка змінює колір. Тобто вода дуже гарний розчинник, вона може розчиняти багато речовин і завдяки цьому змінює колір. Якщо закип'ятити воду, я це зробила в чайнику, та налити дуже гарячої води до склянки, ми можемо помітити, подивіться, що відбувається зі склянкою. Вона запітніла, так? Тобто пар з водички гарячої сів на стінки склянки. Зараз, дивіться, я взяла дзеркало, воно чисте та сухе, і дзеркалом накрию поверхню склянки. Бачите, ось пар піднімається, видно. Почекаємо, і зараз ми побачимо, що буде відбуватися зі склянкою, як ви гадаєте. Дзеркало холодне, тому пар піднімається на поверхню холодну, охолоджується, і він зараз повинен на щось перетворитися. Давайте тепер подивимося, на що перетворився наш пар. Дивіться, що відбулося з дзеркалом. Воно стало мокрим, на ньому водичка. Пар піднявся, газоподібна вода піднялася догори, охолонула на дзеркалі і знову перетворилася на воду. Крапельки водички на дзеркалі, бачите? Так само відбувається, коли із земної поверхні вода випаровується до неба, там вона охолоджується і перетворюється на хмаринки, а потім хмаринки перетворюються на дощик. Дітки, то як ви гадаєте, чи потрібна нам вода? Звичайно, все живе, що є на землі, складається з води і не може жити без води. Людина не може без води прожити набагато менше, ніж без їжі. Ви бачили, як багато води знаходиться на поверхні нашої планети. А чи, чи придатна ця вся вода для життя, як ви гадаєте? Ні. Більшість води має е, солоний смак, вона має сіль і пити її не можна. Пити можна тільки прісну воду. Прісної води е, не так багато на землі. Але якщо ми будемо забруднювати наші річки та озера, будемо бездумно витрачати воду, то вона дуже швидко закінчиться.
Тому треба про це пам'ятати і намагатися е, дуже економно та бережливо ставитися до води, бо вода – це наше життя. Ми сьогодні з вами говорили про воду, про те, де ми її беремо, про її властивості і про те, як можна берегти та треба берегти цей цінний скарб, що надає нам природа. Я думаю, що саме так ви і будете робити. А за роботу сьогодні на занятті я вам дуже дякую, обнімаю всіх, до зустрічі!